повернемося трошечки пізніше, тому що спочатку хочеться показати вранішню Москву і Підмосков'я.
Ну, зараз, Кать, зараз подивимось, ну я так розумію, що сьогоднішня ніч ти теж мало спала, та?
Ну, а як я можу спати, коли воно
Тому
ярить і ярить, ярить і ярить, понімаєш?
треба компенсаторний механізм. Давайте тоді дійсно подивимося, що там в Москві.
А, ти думаєш, що я кажу спочатку Москву покажіть? Тому що...
Та, ну да.
О, летять, летять.
Да, летять, ми бачимо безпілотники, значить, гудять. Там вообще дуже довге відео, як щось відбувається.
Летять, петуха.
Третий взрыв. Третий взрыв был.
Третий взрыв. О, третий взрыв, третий взрыв, боже, третий взрыв.
Ну да, для тих, у кого вже 3303, це все їхні реакції спостерігати доволі забавно.
А він що, летить, як він падав, чи що? А ні, вибач. Значить, якщо так почати проходитись по новинах всяких рашистських пабліках, значить, Нова Москва, в багатоповерхівку потрапив безпілотник на 25-му поверсі близько 4-ї ранку, вилетіли з вікна мало. Значить, далі, там знайшли безпілотник. Так, це знову Нова Москва. Значить, за попередньою версією, він летів з Калузької області в бік Москви. Далі Одінцово.
Це що, Калуга, получається, Калуга бомбить Москву.
Виходить, що так. В підмосковне Одінцово там теж повідомляють про звуки вибухів. Значить, Барвіха теж було чути.
О, Барвіха — це прям слово я з дитинства з якогось, я пам'ятаю, що у них є якась барвіха.
Ну, да, я не знаю, де це. Я не знаю, де це, але звучить як щось із російського телебачення.
Я теж.
Значить, несколько беспилотников Над Істрой.
Як валежник.
Я не знаю, що таке Істра, Підмосков'я. Значить, також повідомляли про безпілотники, які летять в сторону столиці, в сторону Москви з боку Нової Ріги. Бачиш, у них Нова Москва, Нова Ріга. Ну, вони навіть Ріга, вони навіть не можуть назву свою придумати, бо вони як придумають, буде якийсь підкудзюперськ, понімаєш, обов'язково. Значить, далі, що там ще у нас? Более 10 беспилотников сбиты в Подмосковье. Ну, це ж не факт.
Ну, понятно.
Значить, мер Москви Собянін повідомив, що, значить, в результаті атаки безпілотників в декількох будівлях відбулося незначне пошкодження. Всі екстрені служби перебувають на місцях подій і з'ясовують обставини, що відбулося. Значить, знову Підмосков'я, деревня Ильинская Красногорского округа. Знов зняли безпілотник, летів в сторону Москви. Ленінський проспект, БПЛА влетів в квартиру на 14-му поверсі, але не зірвався. Значить,
Погано.
очевидцы сообщают о взрывах в поселке Московский. Ну, в общем, несеться. Боже, дайте зброю. Дайте зброю. Дайте зброю. Ну. Значить, дивіться, всі...
Пістолет?
Ні-ні-ні, ракету.
Дайте Супрун ракету.
Ракету. Дайте ракету, я кину.
Дайте Супрун ракету, вона її як запустить.
Дайте ракету, я кину. Ну, скільки можна? Дайте ракету, я кину. Ну, що почалось оце, от, понімаєш?
Ні, ну так, ну бачиш, воно безпілотники, вони не вибухають, а якщо Супрун кине ракету, то буде нормально.
Ну, знаєш, нічого страшного. Навіть якщо не вибухають, нічого страшного. То я говорю, руки, ноги, кров, кишки не естетично. Ми таке показувати, ну, хай просто обісруться і воняють, ходять, щоб всі знали, що це москвичі. Як вирізнити москвича серед росіян? Він воняє, бо він обісраний, розумієш?
Я думаю, це треба буде вирізати, потім окремо викласти. <laughs>
Ну, ти не погоджуюся. Ну як от, щоб вирізнити, ну, розумієш, жителі Белгорода, вони просто просяться вже в БНР, вони ходять і просяться, дайте БНР нам, пожалуйста, ми хочемо демілітаризовану зону 120 кілометрів. От вчора написав, значить, цей Подоляк, що має бути демілітаризована зона між Україною і республіками, він так написав, і республіками. Тобто <laughs> вглиб відділених від Москви Белгородської, <clears throat> Брянської і Курської народних республік має бути 120, Ростовської ще, Кубанська народна республіка ще, значить, там має бути 120 кілометрів буферна зона.
Безлюдна, щоб перекати поле котилося.
Слухай, я бачив відос з цим їхнім Гладковим, головним бандитом білгородським, який, значить, розказав, що там ти дивишся в сторону, там у вас знову неспокійно?
Ні-ні-ні, там балкон просто, я дивлюся, чи там відбувається акробатичний етюд якийсь. Ну.
А, я зрозумів, кокос грається. Та, я кажу, дивився відео з Гладковим, який там десь їхав в машині і каже, що ну, а що треба, щоб припинилися
Да, не бачу.
удари по Білгороду. Каже, ну, треба, щоб Харків до нас приєднався. І ти такий дивишся, думаєш, чорт, ви минулого року в Харків в перші дні навіть заходили. Ну, чим це для ваших солдатів закінчилося, якби ясно, зрозуміло. Ну, але логіки, звісно, ми там не шукаємо. Що ми будемо це відео дивитися з Підмосков'я для компенсаторного механізму Катерини Супрун?
Та давай, хай. Да-да-да. Ні. Та не тільки Катерина Супрун, я думаю, що багатьом людям зараз приємно.
Ну, бачиш, я просто зараз у Верховині, тому, ну, коротше, трошки, ну, організм трошки розслабився, але я чудово розумію, що, да, що киянам сьогодні було знову невесело.
Ну, насправді ж треба розуміти, що не тільки киянам постійно Харків під обстрілом. Можна фончикам показувати відоси, не чекайте. Можна без звуку їх показувати.
Або в маленькому вікні там.
Або в маленькому вікні, да, що якби ж не тільки киянам Харківщина, Хмельниччина, боже, Херсонщина, те, що ближче до Сходу, населені пункти постійно під обстрілами. Я думаю, що це всім, просто що це така масована безпілотна атака невідомих літунів, значить, на Москву відбувається. От, видно.
О, це, до речі, оце ж оця нова Москва, да?
Да. Чи Одинцова, чи я не знаю, де там у них що, однакове все. Значить, чим більше русні, знайшли уламки безпілотника, от, стоять, дивляться. Стоять, ну дивіться, дивіться, обсирайтесь, давайте. Памперси є дорослі, для дорослих, в принципі. Ага. Красиві кадри. Красиві, спасибі.
Красиво, але мало.
Ну, звісно, хотілося би більш яскравих подій, але